Ви що, рукоприкладство прилажуєте, чи що?
Ви себе як почуваєте?
Шановний, що з вами? Шановний, у вас все порядки?
Говорить про те, що
Все порядки? Будь ласка, закон,
темно-жовте має бути показчик повороту, а не червоного кольору.
а не червоний, да?
А вже ж.
А ну покажіть мені, ознакомьтесь з законом. Ознакомьтесь з законом, будь ласка.
Закрийте двері. Закрийте двері, будь ласка.
Ознакомьтесь з законом. А чого ви мене толкаєте, шановний?
Закрийте, будь ласка, двері.
Відійдіть від автомобіля.
А чому ви перешкоджаєте?
Шановний, чого ви мене...
Відійдіть від автомобіля.
А чого ви мене дергаєте? Ви що, ваша що, поведінка не...
Я вас прошу відійти від автомобіля.
Жіночка, ви бачили чи ні?
Я вас прошу відійти.
Штраф поліції за червоні показчики повороту є незаконним. Чому? Зараз ви дізнаєтесь. Наш клуб юридичного захисту вже має позитивну судову практику по даному питанню. Ну і звісно, зустрічайте поліцейське позоріще.
Будь ласка, не знімайте мене на свій телефон.
Я тримаю телефон в руках.
Не треба мене знімати. Будь ласка.
Я тримаю свій телефон в руках і все.
Будь ласка, не знімайте мене на свій телефон.
Я тримаю свій телефон в руках і все.
Будь ласка, не знімайте, добре?
Я тримаю і все.
Добре? Не знімайте і до обличчя його не підносьте, будь ласка.
Я вас не знімаю, я вас не знімаю, я тримаю телефон в руках.
Ваша поведінка якась неадекватна.
Підпишись на мій канал, щоб знати більше про свої права. Долучайся до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Шановний, який составляє протокол, поліцейський, я до вас звертаюсь.
Протокол складається на суд. Це постанова.
Скажіть, будь ласка, постанова, добре. Розгляд справи у нас произошов чи ні?
Учасник нашого клубу отримав незаконний штраф від співробітників поліції, тому що керував транспортним засобом з червоними поворотниками. Також зверніть увагу, як вони зневажливо ставляться до водіїв, як вони фіксують на власний телефон адміністративні правопорушення, що не передбачено чинним законодавством України.
А вже ж.
Ви по телефону розмовляли в цей момент.
Згідно, я не розмовляв.
Не розмовляли?
У мене є відео. Я з вами не спілкуюсь.
А у нас також є відео.
Будь ласка, я з вами не спілкуюсь.
У нас є відео
А я з вами спілкуюсь.
Ваша поведінка
про розгляд справи.
А я з вами спілкуюсь.
не відповідає ситуації. Будь ласка, не спілкуйтесь зі мною.
А я з вами буду спілкуватися.
Шановний, скажіть, будь ласка, у вас все нормально?
Пане водій, пане водій.
У вас все нормально, шановний?
Більш-менш.
Більш-менш?
Більш-менш.
Добре, дякую. Не спілкуйтесь. Я не хочу з вами спілкуватися.
А я хочу з вами поспілкуватися.
Одразу хочу звернути вашу увагу на даного співробітника поліції, який вважає за нормальне порушувати закон України про національну поліцію. Що він порушив? Однострій поліцейських, стаття 20. На однострої поліцейського розміщується спеціальний жетон. Поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон, а також у будь-який іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксуванню її за допомогою технічних засобів. Жетон у нього взагалі відсутній.
Ви мені дуже цікавий.
Знімете форму, поспілкуємося.
Ви мені дуже цікавий.
Шановний, розгляд справи був?
Коли зняти? Коли мені її зняти?
Пане водій.
Я хочу розгляд справи.
Ну, багато чого ви хочете.
Підготовка до розгляду справи була.
Справи вже був.
А, багато що я хочу?
Так, ми підготовилися.
Багато що я хочу? Добре, дякую.
Це я вам підкажу, запитуйте.
Ні, я з вами, я з одним буду спілкуватися.
Запитуйте.
Будь ласка, до побачення.
Запитуйте, я вам все підкажу. Запитуйте.
Отойдіть.
Щось хотіли?
Да, я хотів обратитися.
Запитуйте в мене, я вам підкажу.
Будь ласка, ви ж зараз попередили мене про те, що буде складена якась.
Я не попередив, я вже розглянув справу.
Ви розглянули справу, будь ласка, яким чином докази надайте, будь ласка, зупинки, це по-перше. По-друге, ознайомте мене.
Докази зупинки? Це як докази зупинки?
По-третє, будь ласка, я з вами не
Докази зупинки це як?
Це як докази зупинки?
розмовляю, шановний, у вас поведінка неадекватна.
Це як докази зупинки?
Будь ласка, не знімайте мене на свій телефон.
Я тримаю телефон в руках.
Не треба мене знімати, будь ласка.
Я тримаю свій телефон в руках і все.
Будь ласка, не знімайте мене на свій телефон.
Я тримаю свій телефон в руках і все.
Будь ласка, не знімайте, добре?
Я тримаю і все.
Добре? Не знімайте і до обличчя його не подносьте, будь ласка.
Я вас не знімаю, я вас не знімаю, я тримаю телефон в руках.
Ваша поведінка якась неадекватна.
А у вас адекватно?
Останнє. Дивіться, показую вам докази вашого правопорушення.
Далі, далі, добре. Що це за доказ?
Зрозуміло вам.
Що це за докази? Я не понял.
А другий співробітник поліції взагалі фіксує адміністративні правопорушення на власний телефон. Законно це чи ні? Є наказ МВС номер 1026, де зазначені технічні прилади, якими вони фіксують адміністративні правопорушення. Телефон там відсутній. Тобто співробітнику поліції, якщо не дозволено, він не має права використовувати його.
Ваші показчики поворота червоного кольору не відповідають державному стандарту України ДСТУ 3649.
Шановний, шановний, у вас все порядки?
Говорить про те, що
Все порядки? Будь ласка, закон.
темно-жовте має бути показчик повороту, а не червоного кольору.
А не червоний, да?
А вже ж.
А ну покажіть мені, ознакомьтесь з законом. Ознакомьтесь з законом, будь ласка.
Закрийте двері. Закрийте двері, будь ласка.
Ознакомьтесь з законом. А чого ви мене толкаєте, шановний?
Закрийте, будь ласка, двері.
Відійдіть від автомобіля.
А чому ви перешкоджаєте?
Шановний, чого ви мене.
Відійдіть від автомобіля.
А чого ви мене дергаєте? Ви що, ваша що, поведінка не.
Я вас прошу відійти від автомобіля.
Жіночка, ви бачили чи ні?
Я вас прошу відійти. Я вас прошу відійти. Ви цього не виконуєте.
Ви що, рукоприкладство прилажуєте, чи що?
Ви себе як почуваєте?
Шановний, що з вами?
Та я вам кажу, не потрібно кричати.
Все, до побачення.
В подальшому водій отримав копію постанови, зафіксував дії поліцейських, звернувся до юристів нашого клубу. Юристи склали усі необхідні документи і вони були направлені до суду для того, щоб оскаржити цей незаконний штраф. До речі, учасникам нашого юридичного клубу оскаржуємо штрафи ми безкоштовно. Рішення першої інстанції – штраф скасовано. Чому? Зараз ви дізнаєтесь, але я буду вам цитувати рішення апеляційного суду, тому що співробітники поліції вирішили оскаржити дане рішення, але це у них не вийшло. Шостий апеляційний суд. Колегія суддів дійшла наступного висновку. Так, дійсно, вони вивчили матеріали, де було зазначено, що наш клієнт, учасник клубу, керував автомобілем Chrysler з червоними показчиками повороту, за що водія в подальшому було притягнуто до адміністративної відповідальності. В даному рішенні колегія суддів також посилається на рішення першої інстанції, де судом було зазначено, що поліція не надала жодних доказів того, що водій зробив переобладнання транспортного засобу. Такі докази були відсутні, і колегія суддів погоджується з наведеними висновками суду першої інстанції з огляду на наступне. Пунктом 31.1 правил дорожнього руху передбачено, що технічний стан транспортних засобів та їх обладнання повинні відповідати вимогам стандартів. Пункт 31.4 правил дорожнього руху. Забороняється експлуатація транспортних засобів за наявності таких технічних несправностей і невідповідностей. Зовнішні світлові прилади, кількість, тип, колір, режим роботи зовнішніх світлових приладів не відповідають вимогам конструкції транспортного засобу. У відповідності до ДСТУ 3649 2010 колір показчику повороту передній, бічний, задній має бути автожовтим. Але згідно статті 29 Закону України про дорожній рух передбачено, що до участі у дорожньому русі допускаються транспортні засоби, конструкція і технічний стан який відповідають вимогам діючих в Україні правил, нормативів і стандартів. І саме головне, що мають сертифікат на відповідність і пройшли державний технічний огляд. Відтак, транспортні засоби повинні мати зовнішні світлові прилади, які повинні відповідати вимогам конструкції транспортного засобу. Конструкції. У разі переобладнання вказані зміни повинні бути відображені у реєстраційних документах. Для того, щоб відстоювати свої права, необхідно читати і знати права і обов'язки. Я рекомендую кожному в транспортному засобі мати відповідну літературу, яка допоможе вам при спілкуванні з співробітниками поліції. Посилання на дане рішення суду, яке вам допоможе оскаржувати даний штраф, а також на нашу літературу в описі лишаю під даним відео. А зараз саме головне, чому суд скасував незаконний штраф. Як свідчать матеріали справи, згідно сертифікату відповідності, колісний транспортний засіб Chrysler 200 може бути зареєстровано і допущено до участі у дорожньому русі. Встановлені пристрої освітлення і світлової сигналізації та їх маркування відповідає відповідним правилам, які допускають використання задніх показчиків повороту червоного кольору. З огляду на факт первинної реєстрації транспортного засобу, транспортний засіб водія за своїми характеристиками відповідав обов'язковим вимогам правил та нормативів, виданих уповноваженими органами або органами із сертифікації, та у зв'язку з чим компетентним органом було здійснено реєстрацію транспортного засобу. Якщо даний транспортний засіб був зареєстрований, він нічого не порушував, а поліція, в свою чергу, повинна мати докази, що начебто автомобіль в подальшому було переобладнано, а у поліції таких доказів немає.
Автомобіль зареєстрований, він нічого не порушив. Ось така, друзі, на сьогоднішній день судова практика стосовно червоних показчиків повороту. Я рекомендую вам завжди знати свої права, користуватися своїми правами, фіксувати дії співробітників поліції, тому що не кожен співробітник поліції на сьогоднішній день знає, що законно, а що ні. Деякі вважають, що мають право використовувати власний телефон та приховувати свій жетон. Ні, є закон України, є нормативно-правові акти, де усі питання врегульовані. Але деяким співробітникам поліції не вистачає певних знань. Вони просто виконують план по кількості написаних постанов, тому що в подальшому ніхто не рахує, скільки таких постанов було скасовано, і при оскарженні незаконного штрафу судовий збір вам повертається. Якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо тиснути лайк, підпишись на канал, а свою думку завжди лишайте в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!